Малята, я пропоную вам пограти в гру «Хто зайвий?». Подивіться уважно на картинку. Хто зайвий? Кіт. Бо кіт – це домашня тваринка, а восьминіг, краб, кит – мешканці водойм. А тут хто зайвий? Сова. Сова – це дика пташка, а черепаха, морський коник, морська зірка – це морські мешканці. А на цій картинці хто зайвий? Бджілка. А чому? Бо це комашка. А карась, окунь, щука – це річкова риба, яка живе в прісних водоймах. Сподіваюсь, що гра вам сподобалась, і ви змогли визначити, хто був зайвий і чому. Впевнена, що у вас все вийшло дуже добре. Молодці, малята! До наступної зустрічі. До побачення!